Вчора в телеграм-каналі я запостив одне опитування. Чи готові ви віддати своє життя, якби вам сказали, що одразу після цього в Україні настане мир на 100 років у кордонах 2013 року? Знаєте, результати розподілились так. 4% кажуть так. 76% кажуть ні. Але я був гуманним і передбачив іще один варіант. Не хочу відповідати, гляну, що відповідають інші. 20%. Я теж проголосував. І коли ви підете проголосуєте, ви побачите і мій голос. Ви знаєте, мене тут цікавить навіть не те, як проголосували громадяни. Мене цікавить, як би проголосували чиновники. От як ви думаєте, хто з чиновників, які так гордо, так розповідають нам про захист країни, готові були б віддати своє життя? Я не кажу посаду, бо посади вони точно не віддадуть. Ну, може, життя віддадуть за Україну і за кордони 2013 року. От як ви думаєте, є серед чиновників люди, які готові були б віддати своє життя? Вони ж так пафосно заявляють, як треба боротися і віддавати своє життя за Україну. А вони готові? А вони готові пожертвувати собою, своїми родичами, дітьми, майном. Я ніколи не забуду, як одному депутату шибки вибило в будинку. Я не знаю, скільки там квадратів. І який сльозливий допис вона написала. Боже, обридатися можна було. Чи ну, щось інше можна було. Вже все встановила, вже все. Ремонт ще кращий зробила, меблі купила, напевно, да? А інші громадяни ні. Так от, щось підказує мені, що серед наших чиновників, які так мужньо воюють в своїх кабінетах і під Державною службою охорони, є небагато людей, які готові не просто віддати своє життя, а хоча б віддати своє, ну, не знаю, частину майна, частину посад, або просто піти з своїх посад. Ну, не справили же, обіцяли, що справляться. Або піти туди, куди вони закликають, або хоча б відправити своїх родичів. Як думаєте, багато з них готові на таке? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми читаємо коментарі, і часто серед коментарів є просто супер перли. Пишіть, не бійтесь, бо чим більше ви є в інформаційному просторі, тим є сильнішою наша позиція людей, які хочуть завершення війни і хочуть, щоб все це зупинилось і Україна стала незалежною, вільною від усіх впливів. Ключове слово «від усіх».